Нагадаю і раджу перевірити. В електронному кабінеті платника податків є розділ «Податки громадян фізичних осіб». І там можна знайти, якщо ви не отримали ППРки, а саме податкове повідомлення рішення щодо сплати земельного податку, податку на нерухоме майно, а також транспортні засоби. І якщо вам чомусь паперовий варіант не надійшов на домашню пошту, то перевіряйте свій кабінет для того, щоб вчасно платити, сплатити цей податок, перевірити його на актуальність, можливо, там є помилки, вчасно подати скарги, звернення до податкової служби, щоб е, аргументувати справедливість такого податку і отримати відповідь, і збережете себе від податкового боргу та інших проблем, які з цього випливають. Удачі!